Чи варто взагалі говорити з російським диктатором, з тією делегацією фейковою, яку вони взагалі прислали до Туреччини, яка вчергове демонструє, що Путіну мир не треба від слова зовсім, йому треба мир його російський в плані світ, завоювати його. Та як Путін знову плюнув в лице всьому цивілізованому світу, і чим відповімо йому ми, яка вже атмосфера там, де перебуває президент України Володимир Зеленський, нам зараз точно з деталями розкаже Андріана Кучер, наша кореспондентка. Андріано, будь ласка, прошу, розповідай.
Вітаю, Ірино, вітаю всіх наших глядачів. Зараз знаходимося в аеропорту Анкари, де буквально кілька хвилин тому, можна сказати, приземлився борт президента України Володимира Зеленського, який ви, до речі, можете якраз зараз бачити позаду моєї спини. Володимир Зеленський вже направився на зустріч з Реджепом Таїпом Ердоганом. Вона запланована на 13-ту годину. Точно невідомо, скільки триватиме, але відомо, що ці переговори будуть достатньо тривалими, ґрунтовними і змістовними. Зрештою, вже після цих переговорів Володимир Зеленський і фактично прийматиме рішення про те, як і в якому складі українська делегація буде реагувати на, власне, той образ, якщо можна так сказати, російської делегації, які росіяни відправили сьогодні у Стамбул. Зазначу, що перед тим була така неправдива інформація від російських пропагандистів. Ну, здавалося б, звична справа, але тамтешні пропагандистські медіа ТАСС повідомляли про те, що о 10-й начебто мала розпочатися уже зустріч на рівні двох делегацій, української та російської, але, очевидно, це виявилося черговим російським фейком. Станом на зараз рішення про те, чи буде Україна зустрічатися із росіянами, поки немає. І, як я вже сказала, таке рішення Зеленський буде приймати після зустрічі із Реджепом Таїпом Ердоганом. Ну, а поки я пропоную послухати перші коментарі Володимира Зеленського, про що розповів український президент одразу після прибуття в Анкару.
Передусім хочу подякувати президенту Ердогану за організацію зустрічі, можливість прямих перемовин. Саме такі були сигнали про прямі перемовини. Українська сторона підтвердила їх і сьогодні саме тут, в столиці, в Анкарі. Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень Русських поки що мені офіційно невідомо, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Дякую. Будемо в контакті, ми обов'язково вийдемо до засобів масової інформації після зустрічі з президентом Ердоганом. Ми подивимось, в якому форматі я точно зустріну.
Ну так, власне, дійсно, президент уже, можна сказати, і сам проанонсував, що відбудеться прес-конференція тут в Анкарі за підсумками перемовин із турецьким лідером. Ну і зрештою, уже тоді буде зрозуміло, чи відбуватимуться переговори у Стамбулі. Треба сказати, що не тільки сьогодні важливий дипломатичний день, важливий дипломатичний бій, можна сказати, тут в Туреччині. Також напередодні дуже важливі зустрічі прийшли, зокрема у очільника нашого зовнішньополітичного відомства Андрія Сибіги, який мав можливість поспілкуватися тет-а-тет з державним секретарем США Марко Рубіо, який прибув сюди для неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка тут також триває із 14 по 16 травня. Так от, в ході переговорів, так само, до яких, до речі, був долучений частково і Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який, до речі, якраз і ініціював або став співавтором законопроекту про пекельні санкції проти Росії, які, зокрема, передбачають вторинні санкції щодо держав, які закуповують російські енергоресурси у розмірі 500%. Так от, це важливий сигнал росіянам, якраз така зустріч і такі обговорення тут у Туреччині. І очевидно, що саме зараз, фактично, ці дні, це такий момент Ікс, момент істини, коли ж нарешті наступить та точка, після якої вже всім, в тому числі і нашим американським партнерам, буде зрозуміло, що Росія не зацікавлена в переговорах, і єдиний момент і можливість примусити російського диктатора піти на зустріч і проявити хоча б якусь договороздатність – це безпосередньо тиск, в тому числі і економічний. Тому цей тиждень, як, до речі, сказав Андрій Сибіга, він фактично є дуже важливим, якщо не вирішальним. Далі пропоную послухати безпосередньо пряму мову нашого міністра закордонних справ.
Несерйозність намірів щодо миру. Ось, і я би більше сказав, що зневага до своїх партнерів в контексті мирного процесу.
Немає, я так розумію, не маємо ми змоги почути повний коментар Андрія Сибіги, але тим не менше, ну, тут конкретно міністр закордонних справ говорить про той низький рівень російської делегації, який фактично є тут плювком, і тут, можна сказати, не стільки плювком в обличчя України, стільки в обличчя американських партнерів, оскільки, як ми розуміємо і знаємо, що саме Дональд Трамп був зацікавлений у прямих переговорах між Україною та Росією, і сам у своїй соціальній мережі Truth Social неодноразово на цьому наполягав. Ну, але кулуарно спілкуючись з нашими партнерами, в тому числі як американськими, так і європейськими, надходять сигнали про те, що Україні краще не ігнорувати зустріч у Стамбулі на будь-якому рівні, незважаючи на той склад делегації, який буде там присутній. Зрозуміло, логічно для України виглядало би дзеркально відправити делегацію на тому ж рівні. Відповідно, там, можливо, заступники тих чи інших відомств, міністерств могли би долучитися до переговорів із росіянами у Стамбулі, хоча, зазначу, станом на зараз це ще невідомо, чи відбудуться такі перемовини, але от наші закордонні партнери надсилають сигнали, що не варто ігнорувати таку зустріч, інакше росіяни зможуть пізніше інтерпретувати це на свою користь і звинуватити Україну у небажанні домовлятися, у зриві переговорів і таке інше. Тому тут у Стамбулі триває, можна сказати, битва за серце, в першу чергу, наших американських партнерів, якщо бути ще конкретнішими, за серце і розум Дональда Трампа. Тому залишаємося тут, буду стежити і щойно матиму нові повідомлення, щойно тут лунатимуть нові заяви, одразу долучатимусь до ефіру, аби про все оперативно розповідати. Ірина?
Та, Андріана, ну та дійсно, враховуючи бутафорський, комічний, театральний, знову таки склад російської делегації, де Каскар Мединський, де людина Сєчина Фокін, зрозуміло всім і очевидно, що навряд чи цей день і стане історичним, як ми прогнозували. Так, до нього, звісно, прикута пильна увага, але він просто вкотре затвердить, що російському диктатору Путіну не треба ні переговори, ні затишшя на 30 днів, ні абсолютно нічого. Йому треба капітуляція України, і він хоче нагнути весь світ і плюнути йому в обличчя, що він, власне, ось цими персоналіями, якщо їх можна так назвати, і робить. Я прекрасно розумію, що, звісно, і на Зеленського, і на нашу делегацію, ну, очевидно, на російську чекали і західні журналісти. І от цікаво, поки Дональд Трамп ще не зовсім усвідомлює, що саме Путін і його поплічники є головною перешкодою до миру в Україні, чи є це усвідомлення, от, наприклад, нашої журналістської спільноти, наших колег за кордону, тому що насправді від того, як вони артикулюватимуть сьогоднішній день в Стамбулі, і від того, як вони відчувають цей градус того, хто насправді ігнорує, нівелює, дезавойовує повністю мир, теж залежить і настрой і західних політиків, і західної аудиторії, яка має не втомлюватися зараз знову від війни, а розуміти, що треба підтримувати нас далі, бо Путін хоче підтримувати далі війну.
Безперечно, Ірино, таке усвідомлення є в журналістської спільноти, і не тільки журналістської. Треба розуміти, що насправді в таких непублічних коментарях фактично з них можна зробити висновки, що насправді і у американців, навіть вже не кажучи про наших європейських партнерів, очевидно, є таке розуміння, що саме Путін є головною перешкодою до миру, і що саме росіяни зараз, надсилаючи ось таку бутафорську, як ти сказала, делегацію, чітко демонструють, що вони не зацікавлені в будь-якому мирному процесі, не зацікавлені в будь-яких дипломатичних рішеннях. Але разом з тим треба сказати, що знову ж таки, за тими розмовами, які тут звучать в кулуарах, в американців все ж таки чомусь є сподівання на от найближчу добу, найближчі там 24 години, що ще може щось відбутися, і те, що могло б суттєво вплинути на переговорний процес, бо станом на зараз, ну, складається уже враження, що усім очевидно і зрозуміло, Росія не зацікавлена в переговорах і безпосередньо навіть у прямому діалозі, який сам Путін і ініціював, і сам Путін закликав до цього тут, в Туреччині. Будемо бачити, зрештою, якщо делегації сьогодні зустрінуться на будь-якому рівні у Стамбулі, то треба розуміти, що можливо і завтра в турецькому Стамбулі відбудеться уже зустріч між українцями та американцями для того, аби, ну так би мовити, зафіксувати, підсумувати ось цю позицію, яку продемонструють росіяни в ході цих переговорів. Бо ми, як знаємо, уже з коментарів посадовців Кремля, вони не приховують, що тут у Стамбулі хочуть обговорювати той проект стамбульських, як вони називають, домовленостей, а по суті стамбульські протоколи від квітня 2022 року, де росіяни вимагатимуть, продовжуватимуть вимагати повної капітуляції України, що, очевидно, є неприйнятним ані для нас, ну і так само для наших партнерів та союзників.
Дякую, Андріано. До наступних зустрічей тут. На все добре.